Бажання, тобто всі сили направити на цю одну слово, на це ім'я Ісус. Щоб твої, і як перша заповідь каже, люби Бога всім серцем, всією душею. Оце молися всім серцем, всією душею, всією силою, ім'ям Ісусе. Ісус має для тебе бути в твоїй пам'яті, твої бажання більше за дитину. Кого Ісус більше за дитину стоїть на першому місці в житті своєму?
У мене Ісус.
Ісус більше за родину.
Ісус.
Небагато, але є. Є, але небагато. Пояснюю, от коли ти будеш старатися взяти ім'я Ісуса Христа, то замість батьків, замість родини є ім'я Ісуса Христа. Ви зауважте, в Діяннях апостолів, 4 глава, коли Петро ісцілив одного чоловіка, дякую, перепрошую. Пише так: князі народу, старші, коли нас допитують сьогодні про добрий вчинок для недужого, як він став здоровим, нехай буде відомо всім і всьому народові ізраїльському, що ім'я Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли і якого Бог воскресив з мертвих, ним цей стоїть здоровий чоловік. Ім'ям Ісуса Христа Назарянина. Бо немає імені іншого під небом, що було дане людям, яким би нам спастися. Тобто їм немає іншого імені під небом, що було дане людям, яким би нам спастися. Ім'я Ісуса Христа понад усе. Далі, в 3 главі, 6 стишку Діяння апостолів каже, це зцілення кривого. Срібла, золота нема в мене. Що ж маю, те тобі й даю. Ім'ям Ісуса Христа Назарянина встань і ходи.
Нічого немає, крім імені Ісуса Христа.
Нічого немає.
Нічого немає, крім постійно тримати ім'я Ісуса Христа в своїй свідомості. Ісусе. Ісус, це просьба, це подяка Йому, це прослава Йому. Тому, хто ради мене став людиною, хто ради мене був розп'ятий, хто ради мене смирив себе до смерті хресної, хто ради мене проляв кров, хто ради мене вознісся і сидить праворуч Отця, і сказав: іду приготувати вам місце, щоб ви були там, де я. Раді того Він страждав, що ми були з Ним там, де Він. Но для того Він каже, ти маєш бути в мені защеплений, в мені це в моєму імені. Перебувайте в моєму імені, а я буду у вас. І я собі постійно, Ісусе, Ісусе, коли, для чого я приймаю ім'я Ісусе? Це причастя Ісусом. Я приймаю причастя Духа Його. Я приймаю причастя ім'я Його. Це причастя таке, як в церкві. Тільки тут ти приймаєш Його тіло і кров, а тут ти приймаєш Духа Його. Ти приймаєш ім'я Його. Ти приймаєш Його самого, де Його ім'я, там Він. Ти причащаєшся стільки разів, скільки приговориш ім'я. Ти причащаєш його, причащаєш свій ум. Ти причащаєш своє серце. Ти причащаєш душу і тіло Його імені.